Шостий, Андрій Савченко, п'ятий, В'ячеслав Робу, сімдесят сьомий, Тимур Пограничний, десятий. Зараз Кучма пробиває здалеку, повз ворота. Андрій Петрається арбітру пояснити, що обоюдно, мовляв, було порушення. Там небезпечно, Борисевич повз ворота. Залило шаленою зливою і підсумку прийшлось зупиняти той поєдинок. Тут передача на Селюка. Селюк Степаненко забирає в руки. Ну і ще до того відразу фактично пропало світло. Подача Рудого, Пограничний вибиває. Ну, Пограничний в минулому турі оформив хет-трик і, безперечно, чудово дебютував за Кристал. Соколенко, довге переведення ліворуч. Хоботнєв скидає на Старошкевича. Надійно в захисті другий номер. Простріл, Старошкевич на місці. Надійно. Савченко простріл. Соколенко вибиває, підбирання знову за Романом. Кучма, дальній постріл, Степаненко на місці. Ну, шукає свої нагоди. Панченко. Передача на Косіка. Робу проти нього. Косік приймає в карному майданчику момент. Косік! Удар Старошкевич рятує в цьому епізоді. Ну, зараз. Подача. Старошкевич перший на виході. Морозко біля м'яча. Подача. Навіс. Головою грає в цьому епізоді Герасименко. Надійно. Бориско біля м'яча. Подача. І невдало. Від воріт. Хоботнєв буде виконує подачу туди в карний майданчик. Навіс. Дяченко допомагає собі руками. Савченко простріл. Небезпечно! Зараз Тіка рятує команду G-Fox. Ну і Ярослав Степан. Момент. Степаненко на місці. Ліворуч Борисевич на Петрука. Атака G-Fox. Дяченко не забиває. Сергій Старошкевич витягує сейв.
Боротьба Дяченко на Борискова. Борисков на Петрука. Петрук грає ліворуч на Борисевича. Борисевич пробиває, забиває. Чи не було офсайду? Не піднімає асистент арбітра офсайд. Грає ліворуч. Сова на підбиранні. Сова. Передача на Петрука. Момент. Удар вище воріт. Подача навіс. Рудий перший грає головою. Вибиває м'яч ще за межі поля. І ще один. Передача праворуч. Дяченко набирає хід. Дяченко простріл. Небезпечно. Борисевич момент. Старушкевич, Борисевич таки забиває. один нуль. Ну зараз, я думаю, не буде питань до легітимності цього голу. Борисевич Максим виводить G-Fox вперед. Передача праворуч, Дяченко набирає хід. Дяченко простріл, небезпечно. Рудий. Рудий в центр на Сову. Сова в дотик. Дяченко немає офсайда. Дяченко! Старушкевич. Старушкевич вже вдруге рятує свою команду. Можливо, навіть ще більше. Кучма. Кучма грає на Немолота. Немолот. Немолот пробиває вище воріт. Підключає Борисевича. Борисевич на фланзі. Подача небезпечно. Павлюков! Вище воріт. Хороший момент. Тут боротьба. Борисков, Довгань проти нього. Петрук на хід. Дяченко. Дяченко забігає з глибини. Дяченко. Дяченко два нуль. два нуль. G-Fox забиває другий гол. Ну і зараз передача з глибини. Швидкість неймовірна Андрія Дяченка, який просто з центру поля фактично розігнав цю атаку. Тут боротьба. Борисков, Довгань проти нього. Петрук на хід. Дяченко. Дяченко забігає з глибини. Дяченко. Дяченко.
Отже, удар. Борисков! Старушкевич рятує, Павлікову не вдається добити. Відбувається Кристал. Момент, Музика! Музика! Старушкевич рятує в цьому епізоді, але Музика міг забити і третій гол. Ну і на цьому поєдинок завершується. Завершується восьмий тур перемогою команди G-Fox. Дякуємо Кристалу за цей поєдинок. Дякуємо всім Збройним силам України. До